Сумчанин Олексій – військовослужбовець сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. Із червня чоловік разом із товаришами перебуває на запорізькому напрямку.
Ну, там серйозно. Там точка гаряча і, ну, як кажуть, його перспективна. Кожен день обстріли. Е, Той же самий, наприклад, Оріхов, там він взагалі знищений повністю, і все одно туди прильоти, кожен день туди прилітають каби. Е, По Запоріжжю прилітають. Ну, в общем, там немає, ну, безопасного місця там немає. Ну, ми продвигаємося вперед, по кусочку, по метрику, двигаемся, як можемо.
Олексій служить на посаді зв'язківця.
Налаживаем связь по підрозділам э, между, то есть внутри нашего батальона, э, между батальонами бригады, и там бывает у нас соседи там справа-слева, мы с ними налаживаем связь. Начиная от э, прошивок радиек, э, прошиваем радиостанции, э, прошиваем э, коробочки, прошиваем э, БМПшечки, короче, все, что можно шить, все на нас.
Цей фах, розповідає чоловік, почав опановувати самостійно ще у перші дні повномасштабної війни. Тоді з товаришами та іншими добровольцями Сум вони почали самоорганізовуватися і як могли налагоджували зв'язок, із яким на той час були перебої.
Тоді ніхто не думав е, нікуди тікати, і взагалі не було такої мислі. От конкретно що у мене було, я прийшов додому, і тоді ж е, сестра, мати теж каже, а, і кум же ж теж ж прийшов. І кажу, я йду в воєнкомат. Ні, не йдеш, е, от коли позвонять тобі, тоді, типа, підеш. Я, ну, да, хорошо. Взяв кума за шкірку, на вулицю пошли покурили, вертаюсь, все, мені з воєнкомата позвонила, я пішов. А, ну, якщо позвонили, да, йди.
Про те, що піде обороняти Суми, говорить Олексій, зрозумів не вагаючись, ще у перший день, коли росіяни зайшли в його рідні Суми.
А двадцять четвертого числа тоді вже конкретно, от коли їдеш, е, йдеш там по вулиці, наприклад, по тому ж самому Кірова, і бачиш, як танки е, їдуть, і вони не наші, і ти розумієш, що ось воно у мене на вулиці їде. Тоді, мабуть, ні в кого не було ні страха, нічого. Тоді була конкретна злость, тому що, ну, ти, в тебе хватило наглості сюди прийти.
Тебе сюди ніхто не звав, тебе тут ніхто не ждав.
Бригада, у якій служить Олексій, це переважно сумчани. Зараз чоловік приїхав до Сум на реабілітацію, але за пару тижнів повернеться на фронт.
У нас взвод дуже е, дружний взвод, е, взвод зв'язку. От всі у нас е, не то, що ми дружимо, там побратими, у нас сім'я. У нас сама настояща сім'я. От, і за ними скучаєш. Дуже скучаєш. Ну, і якось там переживаєш за них теж, там хтось кудись їде, там теж переживаєш, там, так, ви там їдете кудись, по-любому відпишіться, щоб все було хорошо. Там, да, хорошо. Да, мій кожен приїжджає, там, відписався.
До війни Олексій працював на залізниці, був електриком повітряних ліній. Говорить, робота йому подобалась, але зараз відчуває, що він потрібніший там, на фронті.
Хоч я й не скажу, що я там прям Рембо такий, що саме воїн. Но все равно максимально все, все, що можем делать, то мы и делаем. Чим мотивую? Просто надеюсь, коли-небудь побачить, як згорить Москва. Ну це і все. Ой, а потом, що тут роботи не початий край, он тут подивіться, що твориться тут у нас. Потом тут буде з ким воювати.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.
Цього року в Україні День захисників та захисниць вперше відзначають першого жовтня. У Сумах рідні та близькі українських воїнів, які загинули, боронячи нашу державу, долучились до всеукраїнської акції «Прапорець пам'яті».
У мене син загинув шостого травня в Донецькій області. То я хочу підтримати всіх тих солдатів, які захищають нашу батьківщину. Бажаю всім повернутися додому живими.
Син пані Ганни Олег Одненко пішов добровольцем у квітні минулого року.
Був десять місяців мінометчиком, а потім три неділі був ой, в окопах. Ну, як попав він на окоп, то він зразу мені сказав: мама, я відсюди ж не вернуся. І так і по три неділі він побув там, і на цьому все. Заховали як героя на Алеї Слави.
Батьки Андрія Мусієнко розповідають, син став на захист країни ще у чотирнадцятому році. Був у званні старшого лейтенанта, загинув цьогоріч. Чоловікові було сорок два роки.
У меня погиб сын. Я не могу это пропустить. Ну, все такое очень обидно, очень жалко слышать, как помирают дети, люди. Это невозможно передать.
Він пішов добровольно, чотирнадцятий-п'ятнадцятий він служив, а потім двадцять четвертого зразу, не задумуючись, знову пішов. І він знав, за що боровся. Ви знаєте, і ми віримо в те, що буде переміни на Україні, і ми будемо жити краще, ніж всі.
До акції вшанування загиблих героїв долучився і колектив Центральної міської клінічної лікарні.
Сьогодні хотіли всіляко подякувати родинам сумчан, ті, хто втратили своїх рідних, і тим, хто сьогодні відстоює нашу незалежність, нашу свободу. І вирішили таким чином, ми придбали ці прапорці. На кожному прапорці написано ім'я загиблого воїна, загиблого сумчанина, їх вже дуже багато.
Українці стали на захист незалежності і суверенітету нашої держави у дві тисячі чотирнадцятому році. Після початку повномасштабного вторгнення у лютому двадцять другого року лави Збройних сил територіальної оборони добровольчих формувань поповнили тисячі відважних людей, чоловіків і жінок різного віку, без військового досвіду. Багато з них віддали своє життя, аби наша країна гідно протистояла ворогу.
Ми ніколи не забудемо, ми ніколи не пробачимо. Ми зараз дякуємо всім нашим героям і дякуємо вам, шановні рідні і близькі наших загиблих героїв. Шана вам, слава вічна і вічна подяка, і величезна подяка нашим героям.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
Те, як автівка проїжджає на червоний сигнал світлофора по проспекту Лушпи, зафіксував відеореєстратор.
Я глянув, там е, червоний, пішоходом був червоний. Я проїхав на зелений, ви не, не, не видумуйте.
На зелений?
Я бачив червоний галі- горівши пішоходом, я їхав.
За інформацією патрульних, із початку року у Сумах зафіксували тисячу сімсот випадків такого порушення правил дорожнього руху.
Нагадуємо, що за дане правопорушення передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафу в розмірі п'ятсот десять гривень. Такі грубі порушення правил дорожнього руху на дорозі можуть коштувати людського життя та здоров'я. Тож дотримуйтесь правил дорожнього руху та будьте обачними.
Щорічно в першу неділю жовтня в Україні святкують День працівника освіти. Олена – вчителька початкових класів однієї з сумських шкіл. Говорить, педагог – це не професія, а покликання душі.
Із самого дитинства мріяла стати вчителем, працювати з дітками, вчити їх розумного, доброго, вічного. Саме тому і обрала професію вчителя. Люблю діток, люблю з ними працювати і всі свої знання, вміння хочу передати їм. Дарувати не тільки свої знання, а у наш важкий час любов, позитив, віру у майбутнє. Ну, от я вважаю, що саме в цьому і полягає роль вчителя.
Олена порівнює шкільний урок з виставою, у якій кожен грає свою важливу роль.
І діти, і вчитель, всі актори, кожен грає свою роль, і якщо це злагоджений колектив, то ця роль, цей фільм, ця вистава виходить просто чудово. І всі від цього отримують тільки задоволення, приємні емоції. Мені хочеться йти на роботу, дітям хочеться йти до школи.
Урочистості з нагоди Дня вчителя відбулися в Сумському театрі імені Щепкіна.
Мудрі, розумні, впевнені, мужні і тендітні.
Проте єдині в одному – любові до своєї професії, любові до дітей, бажання працювати на благо молодого покоління, процвітання нашої України.
Хотілося побажати всім нашим працівникам освіти е, натхнення, мудрості, терпіння. А вже зараз в такі нелегкі часи вони у нас стали вже, як кажуть, і волонтерами, і працівниками соціальної сфери, і винахідниками, тому що на їхні плечі дуже полягає, е, лягає дуже багато обов'язків, і освітяни гідно тримають наш освітянський фронт і справляються з усіма труднощами, які відбуваються.
Учителі сьогодення працюють з класами в укриттях під час повітряних тривог, навчають дітей дистанційно навіть за відсутності світла.
Наша задача на сьогоднішній день – це не втратити якість, не втратити дитину. І, звісно, педагоги роблять все для того, щоб наші діти працювали, діти навчалися. Тому всім велика подяка. І я хочу всім сказати, ну, по-перше, здоров'я і найскорішої нам перемоги.
Учителів нагородили почесними грамотами та приємними подарунками.
Сьогодні отримала ось таку нагороду і хочу привітати всіх освітян зі святом і побажати миру, натхнення, успіхів. Моя робота – це, мабуть, моє покликання, тому що я дуже люблю діток і я там живу, я просто на роботі живу цим. Враховуючи, що у нас така зарплата маленька, то дійсно це просто моє життя.
Для освітян щепкінці підготували святковий концерт. Олена Ісаєва, Максим Близнюк. Новини С Т С.